Ми прийшли попрощатися з захисником своєї батьківщини, молодшим сержантом Сіпко Миколою Івановичем, 1969 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, був одружений, мав доньку. Навчався в загальноосвітній школі номер 3, закінчив ПТУ номер 16. Працював на Кременчуцькому нафтопереробному заводі. Призваний на військову службу під час мобілізації 31.08.2023 року. Займав посаду командир міномета мінометного взводу мінометної батареї. Загинув 28 березня, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Вічна пам'ять українському воїну-герою, який до останньої хвилини свого життя стояв на захисті батьківщини.
Обставин.
Я з ним проробив десь год 15. Був хороший чоловік, колега хороший був. Всегда допомагав, коли треба. Хороший був чоловік.
Це ви на НПЗ разом працювали?
Да, ми на НПЗ працювали разом.
А ким він працював на НПЗ?
Контролер на КПП.
З самого дитинства, тому що це батько моєї двоюрідної сестри. Ось, і з дитинства його знаю як дуже доброго, вічого, гарного чоловіка. Тому що ми з моєю сестрою, з Аліною, тобто його дочкою, з раннього дитинства постійно проводили час, в переважній більшості. Ну і він як батько супроводжував її. І дуже гарна людина, дуже добра людина. Ось. І дуже жалко, що так трапилось, що загинув.
Ну, я так розумію, ви знали, що він відправлявся на війну, так?
Ну, я дізнався це від своєї сестри, його доньки. Ось, і вже після того, ну, ми з нею спілкувалися, і у нас є спільні справи, скажімо так, тому що у неї чоловік також віддав своє життя на нашу державу. І тому я, як адвокат, допомагаю їм вирішити певні соціальні, скажімо так, питання. Це дуже гарна людина, яка залишить відбиток в моєму серці і в серці в цілому нашої сім'ї. Дуже шкода, що гарні люди покидають цей час нас, тому що хороших людей дуже мало залишилось. Це дуже добра, дуже гарна людина, яку нам дуже шкода, що так сталося.